Через книжки та фільми вивчали образ Шерлока Холмса як культурно значущого персонажа для усього світу.
My method of research was theoretical analysis of high school students' interest in Sherlock Holmes, theoretical analysis of Conan Doyle's works about Sherlock Holmes.
Досліджували закономірності поширення зелених жаб у місцевій фауні.
Знову ж таки, цю воду випускають у річку, і це не є дуже добре для мешканців акваторії.
А ще сформували уявлення про класичну самурайську мораль в епоху Муроматі та раннього Едо.
Яскравим втіленням вищезгаданих чеснот у світовій історії я вважаю японських самураїв, середньовічних воїнів та елітарний стан суспільства країни вранішнього сонця.
Школярі Горішньоплавнівської громади щорічно у грудні представляють свої роботи на конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Цього року на перший етап конкурсу було подано 29 робіт з усіх навчальних закладів нашого міста. Написані роботи вони з 11 секцій різного напрямку. І це у нас суспільний, гуманітарний, природничий, фізико-математичний і технічний наукові профілі. Один учень у нас знаходиться зараз за кордоном, і ми створили йому умови, щоб він зміг бути разом з нами і представляти свої роботи.
Стати учасником конкурсу переважно можуть учні 9, 11, а іноді й 8 класів.
Це вже дорослі діти, вони можуть працювати з літературою, робити експерименти, бачити проблему, вирішувати цю проблему і давати шляхи, як оці всі наробки використовувати в подальшому житті.
Спочатку постерні захисти юних науковців члени журі, а саме представники різних навчальних закладів міста, заслуховують та оцінюють на міському рівні. Надалі на молодь очікує ще два важливих етапи всеукраїнського конкурсу захисту МАН.
Діти будуть представляти свої роботи в учнівській конференції і зможуть відповідати на питання таких же учнів, як і вони. А третій етап – це поважне журі буде ознайомлюватися з матеріалами, оцінювати написання робіт, науковість, практичне застосування І робити свої зауваження для того, щоб наші діти гідно представили себе на обласному етапі.
Для десятикласниці першої школи Анастасії Самоходської це новий виклик. У науковій діяльності вона новачок.
Моя наукова робота про усну народну творчість часів російсько-української війни, а саме про новотворення та алюзію, яка була створена в цей час. В принципі, захистилася я, мені здається, нормально. В мене дуже хороший науковий керівник, це Алла Іванівна Циганко. Вона моя вчителька української мови та літератури. І, в принципі, вона мене досить добре підготувала до цієї роботи, та ми готувалися досить довго і досить продуктивно, тому що я спілкувалася з військовими, і факти для своєї наукової роботи я брала з перших уст, можна сказати.
А от учень п'ятої школи Назарій Яцина на цьому конкурсі вже вдруге. Минулоріч дев'ятикласник обрав для себе тему у секції «Географія», а 2023-го розкрив нюанси педагогіки. Намагався закликати свою аудиторію, каже хлопець, до піднесення теми волонтерства. Впевнений, йому вдалося правильно донести свою думку.
Мене зацікавила тема волонтерства в сьогоденні. Це доволі актуально сьогодні. Я прикладами опитувань, зокрема нашої школи, хотів донести роль волонтерства як у школі, яке починається від осередків школи, від найменшого і до найвищих рівнів.
Як обрала тему для своєї наукової роботи, розповідає представниця зі спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4 з поглибленим вивченням англійської мови.
Я з братом, в мого брата є шиномонтаж, до нього приїжджали електромобілі, і я в нього питала стосовно цих машин, мені було цікаво, я прийшла до своєї вчительки і сказала, що хочу про це дослідити і дізнатися більше.
Тож вирішила, розповідає Дар'я, проаналізувати показник енерговитрат транспортних засобів з електричним двигуном.
У нас в країні не дуже розвитий ринок електромобілів, і я хотіла розповісти, що вони дуже корисні в нашому світі і ними екологічніше, так сказати, користуватися. Я вибрала правильну тему. Я в цьому трохи розбираюся, мені допомагав трохи ще мій брат і допомагав мій науковий керівник Кругляк Ірина Анатоліївна.
Англо-ірландський антагонізм та його вплив на ольстерську проблему. Із такою темою свою роботу захищала десятикласниця першої школи.
Це про воєнні дії на території Ірландії, які спричинила Англія, і саме про так звану окупацію Ірландії, якщо так можна висловитись, і про вплив різних віросповідань на народ острова Ірландія.
Ви просто ділились фактами цих подій, а чи ви це якось переносили на сучасний світ, робили якісь паралелі?
Що застосовували в своїй роботі, які методи?
Так, ми робили паралелі з війною, яка є російсько-українська у нас зараз. А вона дуже сильно, насправді, можна провести дуже великі паралелі між те, що було в Ірландії тоді, і те, що зараз на території України. Мій керівник є істориком та пише дуже часто научні роботи, тож наші комунікації були дуже легкими. Роботу ми писали швидко, з радістю, з класними емоціями. Постер робився так само. Я дуже задоволена цими комунікаціями, цим шаленим досвідом, який я отримала, і буду застосовувати його надалі в своєму житті.
Десятикласниці з четвертої школи Олександрі Прокопенко завжди подобалось вивчати історію, тому й обрала для себе відповідну тематику. Кодекси Бусідо та Хагакуре стали основними джерелами інформації для роботи, запевняє дівчина.
Ми хотіли донести, що самураї – це люди, які з дуже грандіозними, так би мовити, моральними вченнями. Для нас це є як один з прикладів наслідування, що ми можемо взяти для створення своєї ідентичності.
Наприклад?
Це рішучість вступитися за свою країну, по-перше, за своїх, братів, сестер.
Географія та біологія – науки, які даються найкраще дев'ятикласнику ЗОШ номер 2 Назарію Васильчуку. Свою дослідницьку працю із назвою «Розподіл бабок комах на території ландшафтного заказнику» хлопець почав розробляти ще 3 роки тому. За неї вже отримав третє місце на області.
Саме на лісових озерах ми дослідили три екосистеми: це узлісся, луки і озеро Кам'янське. І визначивши на всіх трьох луках, ми дізналися про види бабок. І ми використовували там спостерігальні методи, порівняльні, статистичні. Саме мій особистий внесок – це складання діаграм і використання їх у роботі. Для багатьох це як нібито нудна робота, але насправді вивчення їхньої повсякденного життя, їхньої кормової бази там, і який вид, як вид пов'язаний з територією їхнього поширення. Це дуже цікава тема, яка справді є важливою для нас.
Успішно захист пройшов і у дев'ятикласника Артема Рудика. Він учень першої школи. Конкурентів у тематиці хлопця дійсно обмаль.
Моя наукова робота з ігровою індустрією пов'язана, а саме як дітей зацікавити і грати в ігри, які розвивають. Я створив свою гру. В неї дві версії: фізична та комп'ютерна.
Звідки взялась ідея, як ви її реалізували у життя?
З самого початку ідея приснилася, а самі правила я вже придумав на ходу, поки розробляв це.
Спочатку я зробив 3D-модель, яку надрукував на своєму 3D-принтері. І вже поки ми грали, доробляли трошки правила, коригували все.
Звідки у вас ці знання?
Знання зі школи. Я от недавно шах закінчив, і завдяки цьому я на комп'ютерній базі запрограмував. Це перша наукова робота.
Як думаєте, який результат вам вдасться досягти з нею?
Я думаю, непогані результати, бо це досить цікава гра, яка розвиває дітей. Її можна використовувати як розвивальні ігри, знаєте, на перервах, щоб чимось зайнятися.
Розвиток творчого і наукового потенціалу учнів – першочергові ідеї конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Цей конкурс проводиться для учнів, які зацікавлені науковими дослідженнями, науковими роботами, учні, які можуть проявити свої знання з окремих предметів понад освітню програму.
І з кожним роком спектр робіт учасників розширюється. Директорка ЗОШ номер 1 Наталія Тягай зазначає, до чого тяжіє молодь.
Вивчення глибин історії українського народу, до вивчення фольклорних, історичних, культурних надбань. І також, звичайно, діти дуже зацікавлені тими інноваціями, які виникають в різних галузях наук. Така робота дає можливість дитині не тільки, знаєте, отримати якісь теоретичні знання, а й здобути практичний досвід. І на цьому практичному досвіді діти створюють якісь наукові розробки і готові якісь створені вже наукові роботи, які вони потім можуть реально застосувати в житті. І може така робота для дитини стати основою подальших досліджень, його розвитку, його навчальної діяльності, можливо, якихось бізнесових рішень, можливо, якихось професійних досягнень.
Захистивши свої проєкти перед вчителями, однолітками, учасники конкурсу, що пройдуть перший етап, відправляться в січні-лютому 2024 року в Полтаву. А відповідно переможці обласного етапу презентуватимуть роботи з доробками вже на всеукраїнському рівні.